База даних Scopus відома у всьому світу. Це одна з найбільших наукометричних баз даних. Вона налічує в собі понад 50 мільйонів записів і 40 тисяч наукових видань. Її ресурси дозволяють зручно і оперативно відстежувати цитованість наукових досліджень, опублікованих в ній. Платформа охоплює видання безлічі різних дисциплін. Вона містить в собі міжнародну базу даних авторів, які мають публікації в індексованих виданнях, формує статистичні дані щодо кількості цитувань статей авторів, індексу Гірша та інших наукометричних показників. Публікації у базі даних Scopus дозволять вам перш за все підвищити видимість ваших публікацій, отримати доступ до глобальної спільноти дослідників і експертів, читати високоякісні рецензовані статті, відстежувати результативність ваших публікацій, знаходити авторів для потенційної співпраці. Scopus містить особливі інструменти, які дозволяють досліднику не обмежувати себе простим пошуком, а йти далі в область дослідження і аналізу. Задля кращої класифікації журналів, що знаходяться в базі даних, вони поділені на квартилі. Q1 та Q2 – це квартилі першого та другого порядку. Це еліта наукових видань. Q3 – квартиль третього порядку. Це золота середина, що включає в себе відомі і професійні видання. Q4 – квартиль четвертого порядку. Він включає велику кількість нових видань досить високого рівня, що активно розвиваються у своїй діяльності. Ця класифікація дозволяє ранжувати журнали відповідно до рівня їх професійної діяльності за рядом певних критеріїв. Одним з таких важливих критеріїв є SJR. Це показник, що характеризує середню цитованість статей журналу відповідно до сфери, що розглядає журнал, та зважено на авторитетність журналів, що його цитує. Аналогом такого показника є імпакт-фактор. Він використовується в іншій наукометричній базі Web of Science, про яку ви можете дізнатися за посиланням. Використання наукометричної бази Scopus широко розповсюджено в високорозвинутих країнах, а в останні роки швидким темпом з'являється і в Україні. Головною причиною використання цієї бази є високі критерії для видань та наукових статей, що індексуються в ній. Статті, що претендують на індексацію у Scopus, мають відповідати всім стандартам. Перш за все, оформлення статті відповідно до міжнародної структури IMRAD, тобто Introduction, Methods, Results and Discussion. Головним фактором є високий рівень унікальності статті, тобто більш ніж 85%. Список літератури вашої роботи має бути оформлений відповідно до останніх стандартів APA.
Також не менш важливим є ідеальний академічний переклад вашої статті та багато інших нюансів, без яких ваша стаття може бути відхилена і не пройде процесу рецензування. База оновлюється декілька разів на рік, таким чином виключаючи зі списків журнали, що не відповідають міжнародним стандартам публікаційної діяльності та етики, а також недобросовісним виданням і журналам-хижакам. В Scopus індексуються виключно високоякісні роботи, що гідні уваги міжнародного наукового товариства. Починаючи з 2016 року почався активний рух до впровадження міжнародних стандартів у публікаційній діяльності наших вчених. Активна політика Міністерства освіти та науки України спрямована саме на ці якісні зміни у науковій діяльності нашої країни. Публікації Scopus є однією з необхідних та законодавчо закріплених умов для отримання наукового ступеня доцента і професора, опублікування результатів дисертацій на здобуття наукових ступенів доктора і кандидата наук, додаткового фінансування у деяких наукових сферах. І це тільки ті зміни, що вже внесені та були законодавчо закріплені. За останні роки доступ до наукометричних баз даних отримали більшість наукових установ в Україні, що формує популяризацію їх використання та розуміння. Така політика прогресивних змін закладена у вектор покращення стану науки України та її вихід на міжнародний рівень. Проте через недостатнє інформаційне забезпечення та розуміння процесу публікаційної діяльності ми стикаємося з непідготовленістю наших вчених до таких різких змін та відсутністю розуміння, як створити роботу гідну публікації у міжнародному виданні та опублікувати її в Scopus. Найкращим виходом з ситуації є використання послуг консалтингової компанії, що буде супроводжувати вас на всіх етапах підготовки та публікації вашої роботи. Допомагати зі структуруванням, оформленням, рецензуванням, академічним перекладом та пруфрідингом вашої роботи, а також пошуком кращих наукових видань для публікації та ведення перемовин з ними. Таким чином, ви віддаєте технічні питання на аутсорс і можете повністю присвятити себе подальшим науковим дослідженням. Компанія «Наукові публікації Publ.Science» буде рада допомогти вам у цьому непростому процесі. Дякую за увагу! Якщо ви хочете дізнатися більше про наукометрію та наукові публікації, стежте за нашим каналом, а також можете ознайомитися з вебсайтом компанії. Посилання знаходиться під відео.